Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буде огляд зелені, яку ми вирощуємо для здачі на опт і, звичайно, піде вона для розниці, тому що всі сорти, які будуть представлені, ми вже вирощуємо доволі давно, тому вони максимально перевірені стійкістю до хвороб, а також мають красивий зовнішній вигляд. Починаємо з зеленого базиліка. Ось такий чеська фірма, здається, фірма Семо. Красивий широколистий базилічок. Далі нехай буде шпинат. Ось такий. І ще один від Сакати. Цей подорожче, Аполло, ну, але красивий. Петрушка листова. Ось такий виробник. Щавель. Знову койл. В минулому двадцять другому році взагалі не можна було дуже багатьох насінин знайти, тому купували просто все, що було в наявності. Як кучеряву, так і шпинат, той самий щавель. Просто вигрібали все, що можна було знайти, тому що були дуже великі перебої з насінням. Зараз, по суті, можна знайти більш-менш все, що хочеться. Кінза. Ось вам показую, який виробник. Ну, це треба пошукати, тому що це у нас ще старих запасів. Люди, які магазин, який це продавав з Херсонської області, то, звичайно, зараз не займаються вони цим. На жаль, ще в окупації. Салати. Ми садимо ріксвайновські, в основному хороші. Клаудіус — це салат ромен. Красивий зовнішній вид, соковитий листок, хороший салатик, але, звичайно, блін, не дешевий. Як і все зараз. І ще один зелений салат — це салат у нас Алеппо. Зелений листовий кучерявий. Беруть його і на ресторан, і на опт. Кругом, здається, красивий листок, тому що є сорти, які більш хвилясті або менш хвилясті, це іменно той, що годиться. Петрушечка сатімексовська, це у нас кучерява. І кріп. Дуже хороший кропчик Пікаділі. Але скажу зразу, що сорт це пізній, росте він доволі довго, але зате має дуже красивий зовнішній вигляд. Велику, велику ветку, як виростає, і такий насичений темно-зелений колір. Кидається в очі, коли покупець бере його до рук. Як на опт, так і в розницю.
Де можна замовити насіння? Не тільки зелені, а й овочів. Ми замовляємо все в інтернеті. сто відсотків все через інтернет, тому що магазини, які знаходяться поблизу нас, деруть три шкури. І там інколи буває і несвіже насіння. Тому сьогодні порекомендую вам ще один хороший магазин. Якраз в мене від них і посилка. Там ще буде кілька позицій по зелені. І також ми там добирали по мілочовці касети, стакани. Тому зараз буде розпаковочка. Ще посилку я тут не відкривав. Магазин Агротерем. Ось вам номера телефонів, також посилання на них я залишу під відео в першому закріпленому коментарі. Там буде посилання на магазин, також на сторінку Інстаграм, тому що дуже багато людей мене запитувало, де ми купуємо насіння. Зараз відкрию посилочку, тому що пакують вони завжди добротно, хвилин на п'ять роботи. Вміст посилочки, також у них тут ось їхня візитівка. Там можете замовити все, не тільки зелень, касети, взагалі весь садовий інструмент там є. Стаканчиків трішки ми дозаказали, у нас не вистачало, це півлітрові квадратні стакани. Взагалі всі стакани, які у нас є ось такого формату, звідти там не одна тисяча штук. Це ось новенький стакан, дивіться. І ось для порівняння стакан, якому чотири роки. Це у нас польські стакани. Ну, нам зручно і дуже хороша якість. Звичайно, ви висадили розсаду і заховали їх десь в сарай, чи ще краще в погріб, щоб пластмаса не пересихала, тому що у граї це буде шкода грошей. Це обов'язково. Коротше, класні у них стакани. Ну і також насіння. Ще ми потрішки дозаказали. Аполло, це що вам показував. І ось базилік темний. Фіолетовий, тобто ось такий. І ще один виробник. Ось такий базилічок. Блін, ну це, звісно, дорогий, ми його садили. Але коштує він свої гроші, хоч доволі дорого, але листок темний, красивий, без зеленого, фіолетовий і широколистий, що головне. Особливо, якщо потрапити десь в ціну, тому що базилік буває не почем, а буває капець дорого, і всі тебе просять його десь нашукати хоч кілька кілограмів, тому хороший базилічок. Стакани і дозамовили ще собі касет. Касета дев'яносто шоста, також хороша пластмаса. Всі касети у нас також із цього магазину. Нормальна в них ціна на ринку, але це все, що касети, що стакани польські. Є там у них і китайські, і українські. Брали, вони дешевше, але дешевші наскільки, наскільки гірші якості. Тому хто який хоче, такий замовляє. Але ж треба брати і дивитися, що підходить вам. Ось у нас стопка старих касет.
Це також їм десь вже по чотири роки цим касетам. Ну, це далеко не всі, у нас там, думаю, ще пару сотень цих касет буде. Також, поки весна, в магазину там є невеличка акція, з'явилася. На жаль, після того, як ми замовили своє насіння, по промокоду весна двадцять двадцять три кладуть подарунок до будь-якого замовлення голландське насіння. Не знаю, як ви, я особисто люблю таку якусь маленьку шару. Є десь в глибині душі якийсь невеличкий плюшкин. Ось візитівка цього магазину, щоб було вам впізнаваніше номера телефонів. Це в нас Одеська область. Відправляють новою поштою, причому відправляють три рази на тиждень: вівторок, четвер і суботу, тому що в багатьох магазинах замовиш три-чотири дні, п'ять днів до тебе ніхто не дзвонить, потім менеджер передзвонив, поки зібрали ту посилку, відправили, а коли в нас сезон, то кожен день на щоту буває, треба максимально швидко все сіяти. Тут з цим проблем немає. Ключовою особливістю магазину в цьому році те, що вони працюють по повній передплаті. Як сказав мені менеджер, що багато чи це допомагають їм конкуренти, замовляють люди посилку, але не забирають. І магазину приходиться платити в два кінці доставку, тому платимо на офіційний фоповський рахунок. Ну, питань з цим магазином у нас не було, тому можете сміливо замовляти. Щоб не бути голослівним, ось касети, які в них брали. Будь ласка, стаканчики, стаканчики, стаканчики. Ну, тут трошки робочого безладу, творчого. Менші стаканчики, більші стаканчики. Так що замовляємо точно, тут і багато. Ось таку зелень ми вирощуємо в себе вдома. Якщо у вас є що додати до цього списку, то ласкаво просимо до коментарів, діліться там своїми якимись секретиками вирощування зелені. Наступне відео буде про пікірування розсади помідорів. Тепер, якщо відео було корисним, ставимо лайки, підписуємося і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!